Слава Україні! Слава З С У! Доброго ранку! Вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву, беріть печенька. Я вам зроблю огляд на ось такі гачки офсетні AZURA п'ять нуль, на які обов'язково прикручу ссылку під цим відеороликом. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби не пропускати наступні відео, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Всім бажаю добра, бобра і мирного неба над головою. І давайте я вам детальніше поближче покажу один гачок офсетний AZURA Power Hook, Power Hook. Ось такий офсетний гачок. Всім рекомендую, як рибачкам, так і рибакам, як починаючим, так і професіоналам. Сам такі похожі гачки маю, дуже ними задоволений. Так що беріть на вооружіння, фотографуйте, і ссылка буде прикручена під цим відеороликом внизу. Ну, і кожного риболовного гаджета я зроблю опис під кожним відеороликом. Ось такі от офсетні гачки AZURA Power Hook. Power Hook. Всім рекомендую. Сам похожими гачками користуюсь, дуже ними задоволений. Що? Гості каналу, ті, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, ставте лайки, пишіть коментарі. Виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома, бо риба на дивані клювати не буде. Ну і помаленьку я буду завершувати цей відеоролик, аби його не розтягувати на довгий час, і ви змогли подивитись його до самого кінця і підписатись на канал. Ну і на цьому я буду завершувати цей відеоролик. З вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей на водоймі. І